Нічого собі, реально справжній голодний хробак велетенський! Селяни, тікайте! Тікайте, ви що не бачите, що тут відбувається? Он він, дивіться, я бачу його. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тікаємо сюди. Ні! Так, ну майже все сюди перетягнув, і я думаю, що можна... Що це таке? Що це таке? О! Ого! Ого! Це що? Це що, голодний хробак був? Заждіть, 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 а ну. Це реально він. Це реально він, я його впізнав. Дивіться, він туди кудись поповз. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, почекай, треба подивитися. Треба прослідкувати, що він тут забув взагалі. Звідки він виліз? Он він! Я його бачу, я його бачу, дивіться. Нічого собі, реально справжній голодний хробак велетенський. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки цього мені не вистачало. Дивіться, там блоки розлітаються, він закопується кудись вниз. Ой-ой-ой, так. Ем, що робити, що робити, що робити? Треба, знаєте що? Треба, напевно, так, може... Давайте я візьму зараз зброю, давай візьму зброю. Так, але в мене там тільки, звичайно, оця пушка і все, більше нічого не було. Ось це. Ну, з цього я не впевнений, що вийде його завалити, але треба спробувати хоча б. Тихо? Що за звуки? Я чую. Я чую, щось там знизу ламається. Щось руйнується, він, він копає тунель туди. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Давай зараз обережно сюди подивимося. Він реально тут викопав цілу ту таку велетенську дірку. Це що, тунель метро? На тобі! Геть іди звідси! Ой, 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 тихо. Так, я провалився. І ні. Сподіваюсь, він зараз не вилізе. Так, а ну де він? Він отам! Він... Він там, тихо, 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 тихо. Так, добре, я зрозумів. Я зрозумів! О, ні, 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 так, геть іди! Ні, він просто знищив мене. Так, слухайте, це проблема. Це проблема мегамасштабу селищу Гаплик, напевно. Треба попередити усіх селян. І так, треба, треба забрати речі, я думаю, що можна збудувати. Слухайте, якщо я закопаюся, він буде мене шукати під землею? Це таке, типу, не дуже очевидне місце. Так, поїхали. Зараз швидко, швидко, швидко забираємо ресурси. У мене є ліхтарик, у мене є спальний мішок, і можна ще встановити буде камери. Тихо. Знову щось чую. Знову щось. О, там щось відбувається. Він там десь щось гризе. Так, давай зараз активуємо декілька камер. Ось тут одну активуємо. О, може мені там, де крига, ото закопатися і все? Слухайте, непоганий варіант. Але спочатку треба камери, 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 терміново поставити камери. Так, селянчики, я тут розіб'ю скло, вибачайте, щоб швидше сюди дістатися. Це проблема мегамасштабу. Так, зараз ми ще ось тут камеру активуємо і все. Здається, я тепер все буду бачити. Селяни! Так, потрібно попередити усіх. Тут є хтось всередині, ні?
Тут є, ні? Селян, чуєш, селян, у нас проблеми. Тут е, голодний хробак, потрібно тікати з селища. Алло, зрозумів мене? Давай, будь ласка, збирай речі, я пішов інших е, попереджу ще. Так, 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 здається, тут когось бачив. Селяни! Алло, ви де? Давай ось тут зараз постукаємо у цей дзвоник. Так, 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 ану. Сюди. Ні, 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 чекай, не те. Оп. Давай, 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 давай. Сюди, селяни! Швидше, термінове, терміновий збір. Термінове повідомлення, ви де? Та що, ніхто постійно не прибігає? Тут хтось є? Ні, тут нікого. Добре, зараз я кожного пробіжуся, отак попереджу по будинкам. Е, тут хтось, тут хтось, тут хтось живе, ні? Тут нікого, тут нікого. Ви де? Всі поділися? Вони що, всі отам знаходяться? Так, тут теж нікого немає. Слухайте, може і добре, що тут нікого немає. О, отам селян. А, дивіться, хробак, ні-ні-ні. Так, сюди. Селян, швидше забирайся звідси, тут хробак, ти зрозумів? Пакуй речі і тікай з селища, бо тут гаплик зараз буде. Так, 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 чуєте це? Ууу! Прямо наді мною проповз. Оце пощастило. Так, давай швидше сюди. Швидше, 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 сюди, сюди, сюди. Ось тут я ще бачив. Селяни, тікайте! Тікайте, ви що не бачите, що тут відбувається? І ти! Киньте цей город, швидше, чуєте? О, там він уже! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, давай буду стріляти, якщо що. Треба відганяти його від селян. Як це? На тобі, на тобі, на тобі, ще отримуй. Так, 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 так. Він просто туди кудись занурився. Нічого собі, вау! Тут воно... А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Повністю, повністю знищив мене. Так, селян я попередив. Треба тепер за себе перейматися. Зараз ми швидко спробуємо. Ану, давай третя камера. Це ось тут. Це він отам десь був, правильно? Правильно, його поки що не видно. Так, я хотів закопатися ось тут на горі. Зараз ми спробуємо це зробити. Не знаю, це вийде. Або, заждіть, воно прям тут вибухає. Добре, давайте я сюди не піду. Краще там у лісі заховатися. Думаю, що там буде трішки безпечніше. Так, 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 давай сюди, сюди, сюди. Потрібно зараз викопати собі е, якусь кімнату невеличку і там, е, там все облаштувати з бетонної цегли, щоб е, якомога міцніші стіни були. Може, цей хробак не зможе їх прожувати. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ось тут. Начебто непогане місце. Так, давай. Оп, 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 починаємо копати. Копаємо, копаємо, копаємо сюди. Зараз драбину ще встановлю тут, щоб підніматися нагору. І двері треба буде ще встановити. Так, ну все, я думаю, такої буде глибини достатньо. Копаємо сюди. Копаємо таку зовсім невеличку кімнату. Так, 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 давай. Ви чуєте це? Ви це чуєте? Він десь тут повзає близько дуже. Так, давай тут швидше, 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 швидше. Потрібно швидко працювати кайлом, бо якщо я не встигну, мені гаплик. Мені гаплик, цей хробак мене зжере. Я навіть не сумніваюся у цьому. Він вже декілька разів мене завалив, просто на мене то камінюка упала, то він мене розчавив. І... Так, що це було?
Я щось чув ще? Ще якісь звуки постійно чуються мені, це дуже дивно. Так, давай, о ні, о ні, здається, він десь близько повзе. Так, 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 я тут майже, о! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він реально близько. У мене навіть серця зникають, ні, куди? Так, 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 обережно, обережно, обережно. Де драбина? Драбину ставлю. Драбину нагору. Отак, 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 швидко, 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 швидко ставимо. Давай, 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 ще швидше, ще швидше, ще швидше. Чудово. Так, ой, ні, не чудово, там вже спускатися нікуди, він зруйнував усе мені. Капець, так, я зрозумів, план Б робимо. План Б. З цегли, напевно, ми не зможемо нічого зробити нормального. Тоді просто викопаємо ось таку кімнату. О, ні! Що ж там постійно підривається? Ламається, вибухає. Я в шоці. Так, туди ми не поліземо. Ми зараз отут зробимо ось так. Робимо підлогу. Зробимо трішки вище, ніж тунель. Так, сюди, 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 сюди. Ось тут буде в мене місце. Ось тут, ось тут, ось тут. Зараз копаємо у цю сторону. Все, буде така зовсім невеличка кімната, два на три буквально. Тому що більше викопати в мене ані часу, ані можливостей немає взагалі. Так, ось сюди поставити, ось тут, ось тут, ось тут. І стелю треба теж з цієї цегли зробити. Так, з бетону. Оп. Сюди, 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 сюди. Все. Все, дивіться, майже готово. Кімната, кімната повністю укомплектована для того, щоб тут можна було жити. Ставимо сюди, е, значить, отакий ліхтарик. Все, і можна навіть шматок отак дивану сюди встановити. Так, туалет, я не знаю, туалет можна буде отут поставити. Так, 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 так. Опа. Все, туалет встановлено. І ось тут ще треба буде теж з цієї бетонної цегли встановити. Так, це ми забираємо зайве все. Двері десь в мене були броньовані. Ось так ставимо. Бам. Все, двері броньовані є. Почекай, треба їх по-іншому встановити. Так, начебто там все стихло, але я не вірю. Я в це не вірю. Давайте зараз вилізу, спробуємо... О, ні, давай спочатку подивимося зараз через камери. О, прям тут! Диви! Прям тут! Хробак повзе! Прямо перед будинком був. Так, заждіть, здається, камера ось тут ще в мене була. Он він туди поповз. Там, де в нього один з цих тунелей був його. Так, я зрозумів. Давай ми з тобою зараз поліземо прямо у той тунель. У мене є ліхтарик. Зараз ми спробуємо подивитися, що там всередині. І так, е, треба взяти ще з собою драбину. Обов'язково е, блоки і зброю. Все, я готовий. Я готовий, полізли, друзі. Сподіваюсь, він мене не зжере. Так, десь... Слухайте, прям знизу піді мною там був тунель, але туди спускатися це самогубство. Я там нічого не зможу знайти. Давайте отуди підемо, там, де він був останнього разу, я його бачив ось з цієї сторони. Зараз швиденько сюди занурюємося і дивимося, що там всередині. Селяни реально не тікають, вони не бояться цього голодного хробака. Ви що? Я ж попередив вас, речі збирайте. Тікайте звідси геть, зараз тут усе знищиться. Капець, оце дірка. Так, де зброя? І з якої сторони він знаходиться? Ось там? Чи ось тут?
Я навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой. Так, де ліхтарик? Ліхтарик сюди. Так, ну давай дивитися з тобою. Подивимося зараз тут. Щось видно, ні? Навіть ліхтарик не добиває до кінця цього тунелю. Ой-ой-ой, там кудись прям... Ой-ой-ой! Це нічого собі! Це реальне метро. Так, давай йдемо далі. Треба тут подивитися уважніше. Може зараз вийде, я не знаю, якось знизу в нього зробити декілька пострілів та пробити його шкіру. Я не впевнений у цьому, але... Ви подивіться, ні, слухайте, це такий тунель в один кінець. Давай зараз ми виліземо звідси. Спробуємо в інший залізти. Там десь перед будинком моїм теж тунель сто відсотків є, тому що я бачив там його. Зараз, оп, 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 подивимося. Треба тільки звідси буде вилізти. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Все, я виліз. Так, сюди. І де він? Щось навіть я звуків тепер не чую. Може він десь в іншому напрямку від мене? А ні, а ні, заждіть. Заждіть. Щось пішло. Ось тунель біля будинку. Ой! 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 Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні, я замерзаю. Так, тихо, тихо, тихо. Ні! Зараз здохну! Будь ласка, випустіть мене звідси. О! Оце тут. Ой, тихо. Сніг. Давай зброю. Як він тут повзає? Тут снігу, я не знаю, блока три заввишки. Я не зміг там пролізти. Так, він туди поповз, давайте тут подивимося. Дивіться, смарагди там. Ось тут ще один тунель, все, пірнаємо сюди. Вони сто відсотків в нього якось там пов'язані, об'єднані і все таке інше. Так, сюди, сюди, сюди робимо ось такий спуск донизу. Так, давай, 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 сюди, сюди. І просто зістрибуємо. Все, я всередині ще одного тунелю. І тут... Тут просто, я не знаю, подивіться, це ціле підземне місто можна сюди зробити у цьому тунелі. Але хробака цього не видно. Він що? Він, він боїться мене? Він... О, ні-ні-ні-ні, тихо. Це що там таке? Там щось... Що це таке? Он він, дивіться, я бачу його. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тікаємо сюди. Ні! Просто на мене щось впало. Засипало там чи що? Я не розумію. Так, давайте, напевно, я буду звідси забиратися, тому що це просто капець. Всіх селян я попередив, а я зараз піду до військових, і нехай вони присилають сюди цілу армію. З танками, з літаками, я не знаю, ще якісь гармати використовують, навіть... Ой-ой-ой-ой-ой, авіаудар можна сюди закликати, напевно. Так, тікаємо швидко, швидко, швидко. Військові у нас за оцим біомом, тому я сподіваюся, що до вечора я зможу туди добігти. Головне, щоб тут, оп, хробак цей ще був, і щоб селяни вижили, якщо вони не збираються звідси евакуюватися.